Творчість — це важлива частина в житті людини. Вона дозволяє нам виражати себе та знаходити свої якісь нові здібності. Але для студентів поєднувати творчість з роботою або навчанням буває дуже складно, адже студенти мають обмежений час та ресурс. І іноді на них ще й відбувається тиск з боку викладачів або е, однокурсників, тому що треба вкладатися в сроки. Незважаючи на всі ці труднощі, студенти знаходять час для того, щоб поєднувати навчання е, з творчою діяльністю. І як вони це роблять, ми дізнаємося на прикладі наших трьох респондентів.
Факультет професії, типу діяльність журналістики я розглядав теж як щось таке творче, щось цікаве, як середовище, де можна себе реалізувати теж достатньо різноманітно, і я подумав, це було б непогане рішення для мене. В принципі, малювання – це така була діяльність, хобі, яке мене цікавило майже завжди, ну, з дитинства, можна сказати, але якщо казати про більш якесь серйозне, більш таке націлене спрямування, то це в періоді дев'ятого-десятого класу, коли я почав більше приділяти цьому часу для себе і в якийсь момент пішов в художню школу, де навчався малювати вже більш серйозно, так би мовити, з викладачем, там, вивчаючи принципи композиції, там, теорії кольору і тому подібне. Тому, в принципі, майже все життя це мене цікавило. Ну, в плані якась така творча діяльність креативна, не обов'язково навіть малювання, це могло бути і е, фотографування, і якесь оформлення. Такий хист до малювання навіть допомагає мені при навчанні. Е, навіть якщо згадати е, практичні е, заняття, на яких ми з факультетом створив, створювали газети журналістські, е, то я міг себе спробувати і в ролі верстальщика газет, і в ролі оформлювання, створення обкладинок для цих газет, тому це навіть була якась перевага в певних аспектах, бо не багатьом, в принципі, було цікаво займатися саме цією діяльністю, і, а в когось, може, не, там не зовсім виходило. Також, в принципі, при створенні якихось презентацій, плакатів для навчання я любив покреативити і зробив, зробити щось більше, ніж, можливо, потребувалося на той час.
Пропрацювала три роки в школі як асистент, не як вчитель, на жаль, але паралельно навчалася в Ушинського на вчителя математики середніх класів. Зараз продовжую навчатись вже на магістратурі, на вчителя десятих-одинадцятих класів, працюю в гімназії, в ліцеї це тепер називається у нас. Поєднувати це нереально. Навчання в школі, працювання в школі, навчання в інституті та малювання дуже складно, тому що часу взагалі не вистачає, коли ти з восьмої до першої у школі, потім в тебе починаються уроки з дітьми вдома, і часу вже майже немає. От зараз в мене проходить сесія. Під час пар не можна уникнути того, що відволіктися, записати, помалювати саме на парі, замість того, щоб навчатися. Або у вільний час, все ж таки вихідні хоча б іноді бувають, і якось намагаюся знаходити хоча б тоді час, щоб хоч трошечки помалювати.
Я навчався в Уманському обласному музичному коледжі імені Демуцького, це у нас така альма-матер була, де я пройшов чотири роки навчання по гітарі та по оркестровій практиці, тобто був диригентом. В принципі, займаюся музикою з шести років і присвятив цьому заняттю дванадцять років свого життя. Це було на професійному рівні, на не дуже. І вийшло так, що паралельно з цим в мене була така невеличке хобі, яке зараз переросло в мій заробіток постійний, це малювання. Малюванням я теж займаюся десь дванадцять років, і почалося це через те, що нам з подругою не було чим зайнятися, ми такі, давай помалюємо. Ми малювали, розвивалися, розвивали свою творчість і так далі. І десь з дев'ятнадцяти років я почав монетизувати її. Зараз я працюю full-time на художника-фрілансера. Малювання, як і музика, було невід'ємною частиною мого життя, і час від часу я дуже сильно розривався між бажанням помалювати, не спати ночами, а водночас між домашкою, яку треба було зробити, тому що що одне, що інше – це важлива частина мене, в принципі, як особистості. І хоч зараз я все рідше і рідше займаюся музикою, я все частіше і частіше займаюся малюванням. Але що так, що так, я отримую велике задоволення. Найголовніше те, щоб ви займались тим, чим хочеться. І якщо воно приносить вам щастя, то значить ви на правильному кроці. І розвивайте, розвивайтесь і будьте розвиваючими.
Сьогодні ми дізналися, що творчість — це важлива частина життя, яка дозволяє нам ставати щасливішими. Тому не бійтеся знаходити час на творчість, навіть якщо це непросто.